Поки світові лідери обговорюють майбутнє України, ці піхотинці тренуються вести бій у міській забудові. Їхній підрозділ обороняє Покровськ, де за добу відбувається найбільше бойових зіткнень. Військові не розуміють змін у політиці США щодо України, зокрема, чому команда Трампа звинувачує українське керівництво у початку війни.
От стільки, скільки ми робимо, та скільки вони нам допомагали, тут раз, отак, ось така ситуація, і все вже звинувачують. Це не дуже правильно з боку таких держав, як Америка.
Бійці непокояться і щодо військової допомоги Сполучених Штатів. Чи може Вашингтон зупинити поставки зброї? Конгрес США не схвалюватиме нову військову допомогу Україні, заявив спікер Палати представників Майк Джонсон. Мовляв, на це у конгресменів немає жодного апетиту, а війна в Україні тягнеться занадто довго. Наскільки Україна залежна від військової допомоги США і чи зможе продовжувати боротьбу без американської підтримки? За даними Кільського інституту світової економіки, США залишаються лідером за обсягами військової підтримки України протягом 3 років війни. Проте країни Європи, а це ЄС разом із Великобританією, Норвегією, Ісландією та Швейцарією, надали більше фінансової та гуманітарної допомоги, а останнім часом налагодили й механізми постачання зброї, відзначають дослідники. Народна депутатка Олександра Устінова, учасниця українських делегацій, які вели переговори зі США про військову підтримку, каже, у 2024 році частка штатів у всіх поставках зброї склала 20%, тоді як Європа покрила чверть.
Перший рік ми жили за рахунок Америки, вони нам виливали величезні гроші в бюджет. Європейці цього не робили. Вони нам фактично давали всю зброю, та зараз вже, якщо брати в відсотковому, то більшість ми купуємо і дають європейці, тобто це далеко не американці. Але ми зав'язані на них на багатьох технологіях, тому що, ну, умовні там ракети для там HIMARS та GMLRS, або там ATACMS, або ракети для F-16, які ми використовуємо. Це все те, що купується в Сполучених Штатах. І тут головне, щоб нам далі давали далі можливість це купувати.
Народна обраниця вбачає ризик у тому, що через брак американської підтримки Європа може скерувати більше ресурсів на посилення власної оборони, ніж на українські потреби. Але сподівається, що США й надалі постачатимуть зброю Україні з економічних міркувань.
Якщо ви подивитесь на всі акції військових виробників зброї Америки після Мюнхена, вони за місяць деякі на 80% впали. Дивіться акції Lockheed Martin, Raytheon чи інших великих компаній, які виробляють, ну, які одні з найбільших компаній в світі. Вони всі впали після Мюнхена, розуміючи, що немає чіткості і, ну, чітких сигналів від адміністрації щодо закупівлі.
Тому тут на нашій стороні включаться ще й вони.
Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки й оборони, не виключає, що американська військова допомога може бути, якщо не припинена, то обмежена.
Ми ж розуміємо, що продаж зброї – це політика. Я завжди кажу, що можна легко купити повстанський набір, пістолет, кулемет, автомат, це гранатомет. А є речі серйозні, такі як ППО, такі як розвіддані, наприклад, такі як літаки. Це вже політика, це вже не зброя, це вже політичні рішення, які надаються від керівництва держави. І тут питання, яку зброю нам дозволять продавати, і в якій кількості, і за якими умовами.
ППО – одна з ключових сфер, де для України вкрай важлива підтримка США. Хоча на озброєнні повітряних сил є європейські системи NASAMS, IRIS-T і SAMP/T, американські ЗРК «Patriot» залишаються ключовими. Навіть якщо ці системи або ракети до них можуть передати інші країни, дозвіл США все одно необхідний. Тому, за словами Романа Костенка, зупинка допомоги США може бути відчутною насамперед в тилу, тоді як на фронті вже пристосувалися до перебоїв з поставками.
За даними, які ми маємо, противник несе втрати на полі бою, людські втрати 65% від дронів. Це і тільки там десь 15, десь 20% від артилерії, все інше там, може навіть 25, все інше там кульова зброя. Коли ми говоримо про те, що думаю, що якщо Америка зупинить, ми повністю стали, ні, у нас будуть проблеми, звичайно, що якщо ми не зможемо прикрити свою енергетику, оце проблема, да? Отут будуть проблеми. А на полі бою, ще раз повторюсь, ви пам'ятаєте, як у нас півроку не було ніякої допомоги, і ми тримали. Все за рахунок дронів. І тут потрібно говорити зараз більше не про Європу і Штати, а про Китай. З ними теж потрібно працювати, тому що всі ці дрони в більшості своїй, вони якраз зроблені з китайських комплектуючих.
Виробництво і застосування безпілотників – те, в чому Україна випереджає партнерів. За словами Володимира Зеленського, у 2024 році Україна виробила 2,2 мільйона FPV-дронів і 100 тисяч далекобійних. Щоправда, Тарас Чмут, який займається закупівлею, зокрема, і дронів для війська, радить не переоцінювати значення БПЛА.
БПЛА не заміняють інші види озброєння, а доповнюють їх. Тобто ми не можемо відмовитися від артилерії, бронетехніки, інших видів класичних боєприпасів, авіації через дрони. Питання не в нарощуванні кількості виробників, питання в глибині локалізації, підвищенні якості, адаптивності тих систем, які ми робимо до динамічного поля бою, яке постійно змінюється, і достатньої кількості закупівель. Тому що зараз ринок дронів Ну, ми його купуємо відсотків на 30 від спроможностей.
Артилерію називають богами війни. Україна отримала значну кількість артилерійських систем від США. Це, зокрема, славнозвісні «Три сімки». Європейські країни надали САУ «Цезар», «Krab», «Zuzana». У пакетах західної допомоги також надавалися артилерійські і мінометні снаряди, зокрема натівського 155-го калібру. Водночас президент Зеленський заявив, що у 2024 році Україна виробила 154 вітчизняні арт-системи. Це рекордна кількість. А в Міноборони раніше відзначали, що кожен другий боєприпас на фронті українського виробництва.
Ми виробляємо і стволи, і гармати, і самохідну артилерію, ми виробляємо боєприпаси, але питання якості цього всього, ми пам'ятаємо нещодавні скандали з мінами, не безпідставні. Питання з кількістями, з таймінгом і з більш вузькоспеціалізованою номенклатурою. Тобто робити звичайний уламково-фугасний 155-мм снаряд – це одна історія. А робити активно-реактивний, робити коригований, робити з лазерним наведенням – це зовсім інші площини. І тут все значно гірше.
Щоб усі види озброєнь працювали злагоджено і військові могли координуватися, потрібен зв'язок. Супутниковий інтернет від Starlink став для цього незамінним. В Україні працюють 45 тисяч терміналів. За користування технологією Київ платить разом з партнерами, але розмови про ризик відключення послуги компанією Ілона Маска не вщухають. Якщо це станеться, на фронті можуть бути проблеми, але, за словами Тараса Чмута, це не катастрофа.
Ми втратимо в швидкості і гнучкості, в першу чергу в стрімах. Там всі мавіки, безпілотники зараз в режимі реального часу стрімлять в різні програмне забезпечення, яке доступне різним користувачам. Це дуже зручно, це ситуаційна обізнаність. З цим будуть проблеми. Але є й європейські країни, які нам допомагали зі своїм подібним супутниковим зв'язком, який менш всеохопний, більш дорогий, менш швидкісний, але може виконувати певні сегменти в певних нішах.
За даними джерел Wall Street Journal, без американської допомоги Україна здатна вести бойові дії нинішніми темпами до літа. Потім може виникнути дефіцит боєприпасів і сучасних озброєнь. Чи зможе Європа заповнити цю прогалину? Питання.
Європа не має таких потужностей на даний момент, щоб закрити повністю нас своїм виробництвом, і ми могли відмовитися від закупівлі зброї в США. Крім того, ви маєте розуміти, що якщо в нас стоять вже установки HIMARS, ну то ми точно будемо купувати ракети американські. Якщо в нас буде стояти більшість установок європейських, звичайно, але проблема в тому, що, наприклад, Європа ніколи не виробляла такої кількості ППО.
У нас стоять багато там європейських, у нас і IRIS-T, і SAMP/T, і гепарди маленькі, якими ми збиваємо шахіди. Але вони не виробляються в такій кількості, вони одиниці.
Водночас захисники Покровська кажуть, що боронитимуть позиції незалежно від політичних рішень.
Скільки ми зможемо, я думаю, поки не закінчимося. У нас вибору насправді немає. І в 22-му, і в 14-му в нас тоді не запитували, скільки ми зможемо, хоча ми цієї допомоги не мали. Відповідно, Україна буде стояти скільки зможе. З цією допомогою чи без, але ми будемо стояти.